О, найсвятіше Серце Ісуса, помилуй нас. О, найсвятіше Серце Ісуса, помилуй нас. О, найсвятіше Серце Ісуса, помилуй нас.
День восьмий. Ісусе, безмежна Твоя любов, якою Твоє серце горить до нас, спричинила, що Ти дозволив себе розіп'яти на хресті, як жертва надолуження за наші гріхи. Не досить було, що Ти витерпів за нас смерть, Ти ще захотів, щоб Твоє серце, сповнене любові, було пробите списом, щоб ми могли через ту рану заглянути в глибину Твого серця і краще побачити безмежну і невимовну Твою любов. Ти дав нам це зранене серце, щоб воно завжди було відкрите для нас, не тільки для того, щоб усі ми могли знайти в ньому захист і охорону від грому Божої справедливості, але також, щоб у цьому невичерпному джерелі милосердя і благодаті знаходили допомогу в усіх наших потребах. О мій наймиліший Ісусе, хай Твоє серце простить мені, що стільки разів я не мала довір'я до Тебе. Тому тепер з повним довір'ям прибігаю до Твого Божественного серця, щоб в ньому завжди перебувати. У ньому я знайду все, що мені потрібно. Найперше прошу Тебе, прости мені всі мої гріхи і даруй мені ласку більше не ображати Тебе, щоб я любила Тебе всією моєю душею. Маю надію, що Ти не відмовиш мені в допомозі, якої прошу в Тебе у своїй потребі.
О мій Ісусе, Ти сказав, істинно кажу вам, просіть і отримаєте, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Почуй мене, Ісусе, бо я стукаю, шукаю і прошу благодаті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Найсвятіше Серце Ісуса, я довіряю Тобі. О мій Ісусе, Ти сказав, істинно кажу вам, про що тільки попросите Отця в моє ім'я, дасть вам. Почуй мене, Ісусе, бо я прошу Отця благодаті в Твоє ім'я. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Найсвятіше Серце Ісуса, я довіряю Тобі. О мій Ісусе, Ти сказав, істинно кажу вам, небо і земля проминуть, мої ж слова не проминуть. Почуй мене, Ісусе, бо підбадьорена Твоїми словами, прошу про благодать. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Найсвятіше Серце Ісуса, я довіряю Тобі. Пресвяте Серце Ісуса, для Тебе неможливе лише одне – не мати милосердя до тих, хто страждає. Тому вияви Твоє милосердя нам, бідним грішникам, і вділи нам благодать, про яку прошу через стражденне і непорочне серце Марії, Твоєї і нашої Матері. Амінь. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо, ми бідні вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блажений плід Твого лона, о ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє. Святий Йосифе, названий батько Ісуса, молися за нас.